Вчитель української мови веде.
Доброго дня, діти!
Героям слава!
Героям слава!
На Шевченка Франка розрахуйсь.
Шевченко.
Франко.
Шевченко. Франко. Шевченко.
Франко. Котляревський.
Шевченки зробили крок вперед. Стоїмо рильськими до залу і повторюємо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Молодці, вправо закінчено. Так і стоїмо рильськими до залу. Щось я не зрозуміла. Чого це ви стоїте, як лінія означення? Швидко підемо. Загребелила мені в лісову пісню. Ти що, не чуй Левицький, я тобі Лесею Українкою сказала. В підмет! А зараз ми будемо робити вправу перекоти поле.
Перекоти що?
Що?
А, як ми будемо здавати норматив без перекоти? Без матів.
Ви що?
Без матів.
Ви що?
Без Лесі Подерв'янської.
Що?
Повтори.
Ні.
Чого?
Обставина.
Яслахов.
Повне речення.
Рвуть воли, як Яслахов.
Чуй. І так, на наступному уроці ми будемо здавати норматив стрибок у Довженко. І най хоч хтось спробує мені принести довідку, що ви кріпак. Я вам таку кайдашеву сім'ю влаштую. Всі з уроку.
Повстали потім.